Наразі дівчата виготовляти будуть мед з фундуком та журавлиною. Туди
Ніна Лебедєва переїхала у Шепетівку з Миколаєва у березні минулого року. У квітні з Лисичанська Луганської області до міста прибула Олена Бабенко.
Спочатку виїхала моя сім'я, потім ми забрали батьків, брата з сім'єю. Загалом вся родина в цьому місті.
Ну, закриті дороги були, а коли відкрили, відбили дорогу, тоді почали люди виїжджати.
Самі горіхи треба дуже часто.
Ніна Лебедєва у Миколаєві займалася банківською справою. Олена Бабенко у Лисичанську працювала вихователькою у дитячому садочку. У Шепетівці переселенки змінили професію.
Ну, треба чимось зайняти себе, бо загризеш тими переживаннями. І отак прийшла, щоб забутись трошки. І я, в принципі, ніколи не лякалась там міняти професію, напрямки якісь. Мені цікаво.
Медовий соціальний кооператив підприємство «Фронтмед» у Шепетівці з'явився у 2017-му. Його заснували два ветерани АТО як проект сприяння поверненню у мирне життя учасників бойових дій.
вирішили започаткувати теж медову справу, але так як вже в цей час на ринку були виробники медових десертів, вирішили спрямувати в подарунковий сегмент. Тобто не просто там горішки насипали, медом залили, а щоб це було гарно. Це варто скуштувати.
Спершу на підприємстві працювали 9 родин ветеранів АТО. У 2022-му засновники та інші ветерани-працівники пішли на фронт, а бізнесом зайнялися друзі та залучають переселенців.
І такі червоні контрольки.
90% з наших працівників – це переселенці. Чому? Ну, тому що це ті люди, які опинилися в складних, скажімо так, складній життєвій ситуації, і саме їм ми віддаємо пріоритет.
У грудні минулого року бізнес виграв урядовий грант у розмірі 250 тисяч гривень.
Ось цю сушарку ми використовуємо, якщо є, ми виграли, його отримали і придбали ось таку сушарку.
За ці кошти придбали сушарку.
Вона все те саме робить за 5,5 годин. Тобто те, що це 18, це 5,5. Ми можемо.
Медовий бізнес сезонний, кажуть працівники. Взимку попит більший, влітку незначний. Чимало проблем з'явилося з початком російського вторгнення.
Питання постачання сировини, логістики і саме основне питання – це збут продукції, тому що ми працюємо дуже часто максимально в подарунковому такому сегменті, і зараз якби просто подарунки менш на часі, ніж завжди, тому що людей з війною змінилися пріоритети.
Кладуться баночки.
От, сюди свічка.
Підприємство допомагає військовим. На фронт відправляє солодощі власного виробництва.
Хочеться, дуже хочеться додому, як і любій людині, дуже хочеться додому. Сумую дуже. Згадую. Ну, насамперед дуже хочу перемоги.
Це моя мрія, наша перемога і додому.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Шепетівки на Хмельниччині.